Є діти, в яких навіть за цей рік ніхто не спитав, як ви живете взагалі. Вас там, ну, в них був батько, який їх повністю забезпечував.
Наталія прагне справедливості після вбивства колишнього чоловіка. Вона відстоює інтереси своїх дітей, тож відвідує усі судові засідання.
Звонков сидить в телефоні, постійно посміхається, переписується з кимсь. Це під час засідання. Адвокат його дозволяє собі розповідати анекдоти на засіданнях. Звонков просить, щоб його поновили на посаді. Я не бажаю його там посадити там, чи ще щось. Але за рік не наважитися і навіть не попросити вибачення у них. Я, я ніхто, в мене не потрібно. У дітей просити вибачення.
На думку Наталії, ключову роль у резонансній сутичці зіграли саме жінки.
Йшла провокація, жорстка провокація від цих. Як я говорила, що через двох дуже агресивних жінок постраждало, постраждало двоє чоловіків. Один відправився на той світ, інший став вбивцею. На автомобілі досі є вм'ятина від кулі, відрикошетила, мабуть, вона тоді. І добре, що вона відрикошетила в автомобіль, а не в дітей, які бігали там поруч.
Саме на цьому місці торік і сталася трагедія. Після сутички з криками і бійкою коп дістав табельну зброю і декілька разів вистрелив у людину. Чоловік загинув. Ця подія сколихнула не лише Дніпро, а й всю Україну. Експерти, правоохоронці та пересічні громадяни гаряче сперечались, чи виправдане було застосування зброї. Двоє патрульних поліцейських зупинили авто «Ягуар», в якому було четверо людей. Двоє з них неповнолітні. Виходити із автомобіля дорослі відмовились. Правоохоронці почали з силою витягувати жінку та чоловіка із авто та врешті використали газовий балончик. Почалась бійка, під час якої патрульний тричі вистрілив у спину водія «Ягуару». Від отриманих поранень потерпілий загинув на місці.
Розпочато досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактами умисного вбивства та перевищення службових повноважень працівниками правоохоронного органу.
Ситуація викликала неабиякий шквал в мережі. Деякі люди стали на сторону поліцейського.
Підтримати та заступитися за патрульних поліцейських Дніпра. В країні війна і повинна бути повага до осіб під час виконання військових обов'язків.
На стороні поліцейських. Ніхто не знає всі ситуації, він чуть не збив п'ятьох пішоходів на зебрі, перед тим, як його зупинили. Може, він вертався, щоб забрати у поліцейської табельну зброю.
В якому сенсі відсторонено від обов'язків? Патрульному надати пострес допомогу та виписати премію за належне виконання обов'язків.
Окрім розслідування за фактами умисного вбивства, де підозрюваним виступає патрульний, який і вистрілив у водія, також було відкрито кримінальне провадження за посягання на життя поліцейських. Тут підозру отримала жінка, яка перебувала в автомобілі та взяла участь у конфлікті.
Обставини вчиненого двадцять дев'ятого серпня правопорушення щодо патрульних поліцейських будуть встановлені слідчим шляхом. За посягання на життя працівника поліції передбачене покарання від дев'яти до п'ятнадцяти років позбавлення волі або довічне позбавлення волі.
Останнє, що я чула, ну, можливо, це чутки, я не знаю, що вона виходить заміж за якогось поліцейського і що вона вільно ходить в себе там по району, де вона проживає.
Попри все, впродовж року прокуратура неодноразово намагалась зняти патрульного з посади.
п'ятнадцятого серпня прокуратура звернулася в суд, який розглядає вже справу по суті, тобто вже обвинувачення по суті. Звернулися з клопотанням знову про відсторонення від посади, і є рішення суду, ухвала, про те, що було відмовлено в задоволенні цього клопотання. Тобто ще з моменту листопада двадцять третього року вже ну, патрульний працює і так і продовжує працювати далі. Із відкритих джерел встановлено, що він виконує службові обов'язки в складі відділу забезпечення діяльності управління і не залучається до виконання завдань поліції у сфері забезпечення публічної безпеки і порядку. З серпня дві тисячі двадцять третього року йому не видається табельна зброя. Тобто це офіційна відповідь від поліції.
Наразі обидві справи у провадженні Ленінського суду слухаються по суті, вивчають матеріали справи, докази, допитують свідків, експертів.
Тобто в цілому вже розпочалась е, розгляд справи вже по суті е, для того, щоб поставити крапку в цій справі. Якщо говорити про іншу справу, де вони є потерпілими, там стадія вже більш е, прогресивніша, е, тому що справа менш об'ємна, там менше матеріалів, і відповідно там у нас зараз вже стадія, ми вже допитали близько п'яти свідків. Зараз нам залишилося допитати ще декількох свідків, і в принципі ми вже вивчили докази, і в принципі стадія буде рухатись вже до завершення. Можливо, в цьому році буде навіть вже рішення суду.
А поки ми чекаємо рішення суду та продовжимо слідкувати за розвитком справи. Анастасія Якубовська, Іван Пономарьов, Костянтин Кесар, DniproTV.